Сьогодні приїхали, друзі, в гості до Володимира і Орисі. Подивитись, що у них коїться у лісі. І перша знахідка є. О, саркосцифка. Вітерець сьогодні такий. Дивіться, друзі. О, це все, оцей зелений килим. Це все черемша. М-м. Чесночок. Теж хочеш, Марсик? Оце все черемша, да? Ото все, да, виходить?
Так. Там ще більше.
Дивись, скільки багато, ну. На от, спробуй.
Угу.
<laughs>
Щоб я потім чим чесноком воняла.
Ну, смачна.
А от кому гарно тут. Собакам. До речі, Марсик теж спробував черемшу. Та той їсть все, що йому даш. Ну, дивіться. Квіточки відходять вже, да? Ага. А воно ще галявини. Хе, Марсюш. Марсик, черемшу будеш ще? А? Не хоче. Не ївся. Іріша вже пояснює Рисі. Да, бот... <laughs> ботанік. Що таке гусяча цибулька? Та-да-да.
Там біля возу, біля дороги.
О. Пів кошика зібрати ввечері салат. <laughs> Ага, красиво.
Цибульки.
Все, будемо сьогодні їсти.
Володя, все, м'ясо не буде, буде, буде цибулька гусяча, ну.
Буде цибулька. Жека он теж їсть, бачиш.
Ну.
Ну, ну.
Так що.
Так що переходимо на вітаміни.
Зато здоров'я буде яке, а?
На вітаміни переходимо.
Як його немає, то й не буде.
А що робити?
Не купиш і не позичиш.
Є таке, так.
Просто треба берегти те, що є, і все.
Ну.
Угу.
Що там, грибочки ще?
А ну, квест, щось там.
Так. Де вони ховаються?
А, маленько, але є. Але.
Ага. Ого, та така. Такий розмір гарний.
Ну. Це би мало бути ще, так? Мало бути чи ні?
Так, так. Якщо, ні, якщо одна саркосцифа є, то поруч повинен бути ще. Ми з останнього походу були, ну, дуже багато, дійсно.
Ну, у них такий, такий колір, я балдію.
Ох, і запах черемши тут всюди. Бачите, друзі, то я не знаю, ну повторюсь, ніколи такого не бачив. Ну. До речі, друзі, черемша червонокніжна рослина, да? Заборонена законодавством України збирати її.
Продаж.
Ну, продаж. Сонечко виглянуло. І вітерець стих.
Хто хоче вітамінів, може прийти, з'їсти дві штуки, запити водичкою.
Та да. Да, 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 да. Так з'їсти, да. Декілька штучок, поїв вітаміни і додому. <laughs> А Жекері катається на спині. <laughs> В черемше.
Буду чесником зараз в машині пахнути.
Ну. Дуже гарно, друзі. В таких місцях не кожного дня побуваєш. Прогулялися, поспілкувалися з Орисою, з Володимиром. Але на цьому наша сьогоднішня вилазка не закінчується. Зараз ще поїдемо в гори і трошки там пройдемося. Останнього разу, коли ми тут були, тут все було в снігу. Річка була змерзша. Дуже захотіли подивитися, що зараз тут. Грибів тут, звісно, нема, але тут, як я часто кажу, і без грибів гарно. Супер, да? Краса така. Все було в снігу, пам'ятаєш тут? Річки практично не було. Водичка брудна, дощики, напевно, тут пройшли. Тут, коли висока вода, оце все річка. Жека, куди поліз? Водичка холодна. <laughs>
Марсик там почав жаб'ячою ікрою розбиратися, лапою хрюсь.
Вже скоро в ці місця будемо їздити по грибочки. Трошки піднялося від річки, а тут дивіться, друзі. Буквально годину тому ми були в Болеховських лісах, і там ці квіти вже відходять. А тут, у горах, вони вовсю молодесенькі такі. Отако. Тут прохолодніше, тому вони пізніше пішли. Бачите, і позаду мене. Та всюди вони тут. Дуже гарна сьогодні прогулянка, то просто супер. Як завжди, собаки набігались, а ми побували в таких файних місцях. Друзі, будемо їхати ми додому. Ну а з вами, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.